Привіт, це клуб Хвостики, а це Рубі. Ви вже бачили її у нас на каналі ще зовсім малесенькою. Рубі разом із сестричками підкинули на привозі. Це одеський наш базар. З нами зв'язалися продавці і повідомили, що в ящичку з-під суниці лежить шість маленьких цуценят. Дуже маленьких, тому що ящичок був ось такий, і всі вони там чудесно лежали. Ми вирішили забрати цих малюків, і дехто з них вже знайшов сім'ю, але декілька залишилось, в тому числі і Рубі. Тому ми зараз, коли вона вже підросла, знайомимо вас вдруге. Рубі приблизно десь чотири місяці. Вона оброблена, вакцинована, буде дуже маленького розміру. Вона така коротколапа, сосісочка, дуже грайлива, ласкава. Вона в нас знаходиться вже досить давно, тому вміє навіть команди виконувати. Вона дуже любить інших цуценят, обожнює людей. Це буде неймовірний хвостик вашої родини, справжній друг. Рубі, нагадаю, це дуже важливо, буде маленькою, тому якщо ви мріяли подарувати дім безпритульному хвостику і хотіли, щоб вона була невеликого розміру, то це саме той варіант, коли потрібно терміново телефонувати, приїжджати та знайомитись. Подивіться, як вона привертає до себе увагу. Вона обожнює цілуватись, дуже ласкава, така вухаста, маленька. А тільки що ми її фотографували, вона за смаколики виконувала команду навіть сидіти. Вона дуже розумничка. Все, що потрібно, щоб їй подарували багато свого часу, любові, турботи. Тому телефонуйте та приїжджайте познайомитись. Але якщо ви вподобали Рубі, але не можете взяти її в свою сім'ю, вам потрібно просто допомогти. Це поставити лайк, написати коментар та поділитися репостом в будь-яку свою соцмережу. Це дуже-дуже допомагає швидко знаходити дім. Рубі, скажи, забирайте мене в сім'ю.